А чи є люди, які пам'ятають цей серіал? А ви казали Зена чи Ксена? Не ведіться, це опитування Байт. Про дубляж, якою мовою ви дивилися цей серіал в минулому. А Ксена завжди буде Ксеною. Ну і якщо ви це дивилися, значить, ви точно чули коли-небудь щось про Red Alert. Вітаю фанатів RTS і всіх, хто просто хоче ознайомитися, про що ж були ігри серії Red Alert. Ну і нагадаю, якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити серце.
The only thing I can't do is take it out for you. That, you're gonna have to do on your own.
Ні, це не зйомки якогось дешевого порнофільму, це вайбові нарізки з кат-сцен ігор Red Alert. Це буде цікава подорож крізь альтернативу історії, де кожна фракція бореться за світове панування, а кінематографічні вставки роблять кожну місію справжнім блокбастером. Все почалося в далекому 1996 році. На хвилі успіху Command And Conquer Tiberian Dawn Westwood Studio вирішили побачити, що вийде, якщо змінити хід історії. І 22 листопада 96 року в Північній Америці світ побачив Command And Conquer Red Alert. І ми побачили, як Ейнштейн прибув у 1924 рік і знищив Гітлера ще до того, як той почав Другу світову війну. Без нацистів Радянський Союз під командою Сталіна стрімко розгорнув нову війну за гегемонію. І гравці опинилися в епіцентрі альтернативного конфлікту між альянсом західних держав та радянською тоталітарною машиною. На жаль, такі сюжети ігор не придумують просто хоп з голови. Це все історія, і росіяни завжди лізли туди, куди їм не слід. І завжди були такими, як зараз, і завжди отримували за це пиздюлів. Упродовж 97 року Westwood підтримала захоплення аудиторії двома великими аддонами Counter-Strike і Aftermath, які додали нові карти, юніти, сюжетні повороти, а в 98-му вийшла колекція із повним пакетом доповнень. Ще до випуску Red Alert 2 у 2000 році студія Westwood Pacific у тандемі з оригінальною Westwood Studios провела ретельний аналіз зворотного зв'язку з фанатами, що їм подобалося, а що вони хотіли змінити. У результаті 25 жовтня 2000 року відбувся реліз Command And Conquer Red Alert 2, який переніс нас у 1972 рік, коли на трон СРСР сідає молодий прем'єр Олександр Романов. Тьфу ти, блін. І знову виявляє апетити світового масштабу.
Та ну не може бути! У жовтні 2001 року вийшло доповнення Yuri's Revenge, у якому харизматичний психокінетик Юрій вийшов на арену та показав, наскільки небезпечними можуть бути війська, керовані силою розуму, у той час як оригінальна Red Alert логічно пов'язана з історією Тиберієвого всесвіту Command and Conquer. Якщо ви розумієте, про що я. Так, там присутні відсилки до Братства Нод та слугує приквелом до Tiberian Dawn. Red Alert 2 показує власну холодну війну між східним і західним військовим політичними блоками, яка переросла в Третю світову війну. З цієї причини в Red Alert 2 ще більш важливу роль відіграє сатира на стереотипи холодної війни. І нарешті, через 8 років після Red Alert 2, EA Los Angeles презентували третю частину. 28 жовтня 2008 року в США з'являється Command and Conquer Red Alert 3 під крилом Electronic Arts. Серія набула кінематографічності, трьох фракцій, кооперативного режиму та масштабних сюжетних відео. У березні 2009 року вийшло самостійне доповнення Red Alert 3 Uprising із новими картами та історіями. Ну а тепер відправляємося в сюжет, який я буду розповідати у хронологічному порядку. Red Alert стартує у 1946 році, відразу після закінчення Другої світової війни. Альберт Ейнштейн конструює хроносферу, машину часу, мета якої запобігти приходу Гітлера до влади та скасувати війну. Перенісшись у 1924 рік, він усуває Адольфа з історії і повертається до 1946-го. У новій реальності Третього рейху вже не існує, але натомість силу набирає Радянський Союз під керівництвом Сталіна, який починає вторгнення в Китай та Європу. Щоб протистояти цій загрозі, західні держави створюють альянс, і на арену виходить зовсім інша Друга світова. У першій грі серії гравець може стати на бік Альянсу або СРСР. Причому кожна кампанія пропонує унікальний сюжет і карти. Спочатку будемо говорити про кампанію Альянсу, адже поразка Росії – це завжди канон. Аби випередити ворога у технологічній гонці, Альянс відправляє агентку Таню Адамс на засекречену радянську базу, де утримують Ейнштейна. Вона звільняє вченого і влаштовує саботаж, підставивши об'єкт під авіаудар. Тим часом радянські війська наступають на Берлін, захищаючи конвой із боєприпасами. Альянс підірвав ключові мости, змусивши важкі танки ворога на небезпечний обхід, а потім їх розгромив. Таня вирушає добувати секретні дані, але потрапляє в полон. Ну потім їй, звичайно, вдається втекти, прихопивши потрібну розвідінформацію. Далі відбувається радянська окупація Греції, відкривається випробування системи «Залізна завіса», яку Альянс руйнує під час операції.
Далі союзники проводять морський рейд на Бронхольм, знищуючи секретну лабораторію, коли вороги намагаються захопити хроносферу в Ліхтенштейні. Альянс успішно відбиває атаку. Ну і після кількох невдалих спроб із залізною завісою і хроносферою СРСР створює атомну бомбу. Але стратег Владімір Косигін потрапляє в пастку в Латвії та переходить на бік Альянсу. Переходимо до іншої сторони. СРСР жорстко придушує польське повстання та перекидає війська до Німеччини. У Швеції радянський агент Надя ліквідовує диверсанта і прокладає шлях до подальшої окупації. Далі армія захоплює багаті рудні родовища Греції, а в Югославії перекидає через річку війська або підкріплення для бази в Хорватії. Під час однієї з операцій ворог пошкоджує ядерний реактор, але Надя встигає запобігти катастрофі. А коли з'являються дані про хроносферу, Сталін наказує захопити дослідні центри. Однак Альянс викрадає частини залізної завіси, тож Надя разом із генералом Куковим їх знищує. Російська армія вривається у Францію, розбиває флот Альянсу, а потім захоплює дослідні бази в Швейцарії та Іспанії. Хроносфера опиняється під контролем СРСР, і до 1953 року материкова Європа під владою Сталіна готова до фінального удару по Великій Британії. Після штурму Букінгемського палацу Радянський Союз святкує перемогу, але Надя отруює Сталіна за наказом Каїна. У фіналі вона зізнається в зраді та радить гравцеві разом із Каїном створити новий світовий порядок. Проте той безжально застрелює її зі словами «Я майбутнє». В далекому майбутньому деякі члени братства Нод і досі вірять, що Каїн – це той самий Кейн. Command And Conquer Red Alert 2. Після перемоги Альянсу у кінцівці Red Alert, ну, як ви розумієте, це канон, коли Сталін гине під уламками Москви, Захід призначає головою Ради міністрів СРСР Олександра Романова, нащадка царської династії. Однак Романов таємно мріє відплатити Америці за окупацію. І його радник Юрій, потужний телепат, за допомогою психологічного впливу підштовхує нове керівництво до агресії проти США, одночасно створюючи власну приховану армію. СРСР втручається у громадянську війну в Мексиці на боці повстанців. Боже, і тут зелені чоловічки. Що викликає гнів президента Майкла Дугана. Коли американське командування дізнається про перекидання радянських дивізій через Атлантику, Дуган телефонує Романову з вимогою пояснень. У відповідь Романов холоднокровно заявляє: «Ми не друзі, ми класові вороги.
Та наказує продовжувати наступ. Розлючений Дуган віддає наказ застосувати ядерну зброю проти СРСР, але Юрій дистанційно гіпнотизує американського радіооператора, і шахти залишаються замкненими. Водночас під командуванням генерала Володимира радянські війська висаджуються на узбережжі Північної Америки, що власне й відкриває обидві основні кампанії гри. На цей раз почнемо з кампанії за СРСР. Прем'єр Олександр Романов під впливом свого радника Юрія створює Всесвітній соціалістичний альянс, куди входять СРСР, Ірак, Лівія, ну і Куба, і оголошує війну США. Радянські десантники висаджуються в Вашингтоні та знищують Пентагон, змушуючи керівництво тікати до Нью-Йорка. Юрій випробовує свою нову психічну зброю, контролюючи свідомість американських солдатів. Та в той же час із тилу атакує Південна Корея, і флот протистоїть цьому десанту. Після відбиття атаки радянські війська йдуть на Париж. Ейфелеву вежу перетворюють на гігантську Тесла-генераторну, яка очищує місто від ворожих сил. Далі СРСР захоплює Гаваї, але на Уралі висаджується американський спецназ з технологією телепортації на хвилиночку, яку гравець успішно нейтралізує. У Вашингтоні генерал Володимир тепер керує операціями, але Юрій обманом домагається його ліквідації за заколоти проти Романова. Після знищення бази Володимира його війська знищують залишки зрадника. Коли СРСР тотально підкорює розум американського президента, з'ясовується, що Штати створюють іще й погодозмінну зброю. Гравець знаходить аудіокасету з зізнанням Романова, який під психічним контролем Юрія гине. Перейшовши в наступ на Москву, гравець руйнує Кремль, долає колони Юрія і знищує його заколот. Нарешті з'являється інформація про плани США використати хроносферу в Алясці, аби переписати історію. Радянські війська штурмують базу, готують ядерний удар по хроносфері і успішно знищують установку. Після цієї операції жодна сила не здатна більше протистояти СРСР, а по всьому світу проходить переможний парад. Лише наприкінці камера показує, що мозок Юрія живий і зберігається в спеціальній колбі. Буде такий собі Кренк з черепашок ніндзя. А тепер знову до канону. Кампанія за Альянс. Після падіння Нью-Йорка Альянс кидає в бій спецназ на чолі з Таною Адамс. Ну, звичайно, куди ж без цього. Танюха все пройде. Вона підірвала радянські кораблі з ракетами, звільнила авіабазу в Колорадо і розсекретила лінії, якими керував Юрій. Союзники знищують психічні установки у Вашингтоні та Чикаго. Але радянський генерал Володимир відповідає ядерним ударом по Чикаго. У Європі союзники очищають узбережжя, але з огляду на можливі ядерні атаки Таня пробирається на польсько-німецький кордон, щоб зруйнувати ракетні шахти.
Після оборони Пентагону та Перл-Гарбору армія США ліквідує психолабораторію в Сент-Луїсі. Дослідні центри СРСР у Мексиці також виявляють і руйнують. Коли СРСР починає наступ на лабораторію Ейнштейна в Німеччині, Альянс не залишає її, а завершує будівництво хроносфери. На Кубі радянські ядерні ракети дезактивують, а через хроносферу війська союзників миттєво телепортуються в Москву, операція під назвою «Хроношторм», де вони розгромлюють Чорну гвардію Кремля. Погодозмінне озброєння знищує місто блискавками, а ядерний запуск зривається. У фіналі Таня бере у полон Романова, його прізвище на перших шпальтах газет, а без керівника СРСР швидко капітулює. Таня вітає гравця, робить комплімент і повідомляє про запрошення до президента. Ось ми з вами і дійшли вже до третьої частини. Після фіналу Command And Conquer Red Alert 2 Альянс здобув перемогу, а генсек Романов, намагаючись втекти, потрапив у полон. Москва, охоплена протестами, стала ареною для секретного проекту генерала Миколи Крюкова та полковника Анатолія Черденка. Під Кремлем вони активовують машину часу, створену вченим Зелінським. Перенісшись до Брюсселя в 1927 рік на міжнародну конференцію з фізики, офіцери ліквідовують Альберта Ейнштейна, позбавивши альянс безцінних технологічних напрацювань. Повернувшись у сучасність, Крюков дізнається, що Черденко став прем'єром СРСР і майже завершив завоювання Європи. Втім, змінивши минуле, вони породили нову загрозу – Японську імперію, що стрімко нарощує міць і оголошує війну Радянському Союзу та звільненому альянсу. Крюков віддає наказ завдати ядерного удару по Токіо, але без Ейнштейна атомна зброя так і не була створена. Наказ залишається нездійсненним. У результаті світ опиняється втягнутим у руйнівний тристоронній конфлікт. Почнемо, як і раніше, з тих, хто завжди програє. Кампанія за СРСР. Гравець виконує роль радянського командира, а поруч із ним воює генерал Крюков, який помилково вважає себе центром усіх подій. Спершу потрібно витіснити японців із Ленінграда за підтримку снайперки Наташі. Поки майбутні вороги наступають до Москви, ви прикриваєте ракетний стартовий комплекс під виглядом цирку. А я ще думав, навіщо тут ці цирки постійно? В цей час новообраний президент США Акерман збирає елітні американські загони, тож Черденко наказує підривати економічний потенціал альянсу, напад на банки в Женеві і рейд на Міконос, де розробляється секретна зброя. Під час цих операцій на самого Черденка готується замах, але він виживає. Кульмінація в Європі – це штурм бази в Ісландії, після чого вас підвищують до генерала та доручають ліквідувати імператора Японії.
Вторгнення на острів Фудзі завершується поразкою трьох імперських командирів і смертю Йошіро в його механізованому костюмі, і Японія стає соціалістичною республікою. Черговим завданням стає острів Пасхи, де під виглядом мирних переговорів вас мають знищити за наказом Черденка. Після успішної оборони відкривається його змова. Він хотів усунути і Крюкова, і вченого Зелінського. Ви знищуєте базу прем'єра та його самого, але беззаперечна перемога Радянського Союзу створила вакуум влади. Ви починаєте наступ на Нью-Йорк і символічно руйнуєте статую свободи. Війна закінчується вашим обранням прем'єром СРСР. Тьфу ти. Кампанія Альянсу. Як завжди, канон, звичайно, іншого й не знаємо. Після захоплення Європи радянськими силами велику роль відіграє спецагент Таня Адамс. Ви обороняєте Британію від нових десантів, а потім переходите в контрнаступ, звільняєте порт у Франції і рятуєте полонених лідерів разом із Танею. Радянські війська тікають у Німеччину, але Японія розміщує плавучі фортеці в Атлантиці. Щоб нейтралізувати цю загрозу, Альянс укладає перемир'я із СРСР. Боже, яка помилка. І спільно знищує укріплення біля Гібралтару та Північному морі. Президент Акерман не згодний із коаліцією, намагається стерти Москву із супутника на горі Рашмор. Боже, це наш слон. Ну але ви розгромлюєте його сили і рятуєте США від власного лідера. Далі спільні війська готують удар по Токіо, але СРСР відмовляється підтримати вас у вирішальний момент. Та хто б міг подумати, ви що? Незважаючи на це, битва завершується успішно. Керівництво імперії розгромлене. Зелінський нам повідомляє про машину часу і радянські дирижаблі під аренами в Кубі. Ви висаджуєтеся на острові, знищуєте ангари Кірова та запобігаєте новій загрозі. Фіналом стає штурм Ленінграда. Черденко та Крюков намагаються втекти на ракеті, але потрапляють у полон і опиняються в кріов'язниці. Віце-президент стає новим президентом, вибачаючись за помилки Акермана. Але ж як можна назвати помилкою повне тотальне знищення Москви? Вони ще тоді цього не розуміли. Кампанія Японської імперії. Імператор Йоширо обирає символічні удари по пам'ятках, щоб підірвати дух супротивника, тоді як принц Тацу наполягає на прямих атаках по військових об'єктах. Спочатку мета невелике російське містечко під Новий рік, потім Сталінград, Альянс готує контратаку на Перл-Гарбор і рухається на плаваючі фортеці. Але японці захоплюють Голлівуд і починають знімати свої блокбастери.
Після підміни Акермана андроїдом імператор дізнається про змову з машиною часу і передає владу Тацу. Під його командуванням війська відбивають спільну атаку на Йокогаму за участю спецагента Юріко. У фіналі штурму Кремля гинуть Черденко і Крюков, а машина часу руйнується. Імперські війська наступають на Амстердам. Руйнують штаб-квартиру Альянсу, проте прототип новітньої зброї Альянсу знищує місто, підриваючи клятих роботів. Але вцілілі сили здобувають остаточну перемогу Японської імперії і командувача проголошують верховним сьогуном. Ну що, ось така от історія була в Red Alert. І тут є на чому повчитися. Як вам, до речі, кінематографічні вставки, які використовуються в Red Alert? В цих катсценах зіграли дуже багато класних голівудських акторів. Особливо, звичайно, це вже було помітно у Red Alert 3, куди EA запросила справжніх голівудських легенд. Тім Каррі в ролі прем'єра Черденка, ну хто дивився «Один вдома», той знає. Джордж Такей зі Стартреку, ну, зі старого Стартреку, ну, а хоча якщо ви дивитесь це відео, то ви знаєте. Джейка Сімонс, так, саме той, який хоче фото Спайдермена. Ну і, звичайно, Джіна Карано, яка зіграла Наташу, відома за своєю роллю в серіалі «Мандалорець». Завдяки таким акторам кожна місія серії перетворювалася на справжній міні-фільм, де костюми, грим і постановка кадрів – це все працювало на те, щоб занурити гравця в альтернативний світ. І це працювало, де кожен жест персонажа міг стати вирішальним для долі Європи чи Японської імперії. Завдяки цим сценам Red Alert залишається одним з найяскравіших і найвпізнаваніших серед стратегій свого часу. Red Alert кардинально змінила уявлення про те, якою має бути RTS. Тут не тільки сортують юніти й будують базу, тут живі актори, історична фантазія та синематографічність. Вони всі працюють разом, створюючи ефект маленького блокбастера в кожному бою. І довела, що стратегія може бути такою ж емоційною та драматичною, як і найгучніші кінопрем'єри. Саме завдяки Red Alert RTS перестали бути нішевим жанром, ставши справжнім культурним феноменом геймінгу.